Друзі, всім величезний привіт! Це програма «Ністиданісовісті». Ми починаємо. Сьогодні дуже класна буде програма, просто пронизана коханням, народженням нових українців. Це, звичайно, не сподобається моїм токсичним колегам, але я впевнений, що вам буде приємно про це все дізнатись і почути. Погнали!
Слухайте, а у Діми Ступки геморой?
Капець. Ну, я думаю, що це треш, це дуже великий стрес.
Що з Тіною Кароль відбувається? Вона вперше відповіла на чутки про роман з молодшим на дев'ять років бізнесменом.
Да.
Леся Нікітюк підтвердила роман з молодшим на дев'ять років військовим.
У всіх наших українських е, співачок чоловіки трошки молодші, навіть іноді не трошки.
Тому що це інше покоління чоловіків.
Руслані вже п'ятдесят один на хвилиночку. Вона нарешті готова стати мамою.
Полякова розказала, що вона сиділа на антидепресантах.
Та ти що?
Злата Огнєвіч розказала про симпатію, але не до Артура Адамова, а до Андрія Хливнюка.
Він їй писав листи.
Я знаю, що Злата Огнєвіч щаслива, я знаю.
Зараз дуже зворушливий момент в нашій програмі.
У Жені Фешака поповнення в родині.
Відкорковуйте ігристе. Е, я можу там і два банани в рот запхати.
Ми, ми начувані.
Мені подобається, коли про кохання і про народження нових українців.
А скандали де?
Ми, ми бачили твої закладки на порнхабі. Тепер ми розуміємо, що для тебе означає кохання. Ти знаєш, не кожен вивезе.
Ну, тобі теж подо... тобі теж подобаються такі категорії, я бачила.
Не кожен вивезе.
Gangbang.
<laughs> Ге, як, як казав Філіп Кіркоров, типу, що там було за приказка?
Заходжу додому, а телефон gangbang, gangbang. <laughs>
Давайте все ж таки тепер до романтичних новин. Леся Нікітюк підтвердила роман з молодшим на дев'ять років військовим і вперше повністю показала його.
Ну, не повністю, а знов ми не бачимо обличчя.
Вон тобі обличчя на весь екран.
А, ну тут вже, да, тут вже розсекретили.
Так, любі друзі, ми дуже раді за Лесю, тому що стільки років вона мусила ховати якихось своїх попередніх залицяльників і так далі. А тут нарешті появився парубок, якого не стидно, так би мовити, людям показати.
Угу. Аж навіть шкода, от в наступній програмі ми вже не скажемо, що Леся Нікітюк показала свого коханця, тепер все.
Ну от все. Без зайвих слів, інтриг і розслідувань. Дякую всім за теплі слова і побажання. Коротко написала Леся і показала свого хлопця. І це прекрасно. До речі, він сам називає себе пенсіонером Збройних сил, інфлюенсером і наступним мером Одеси. Ти, як одеситка, готова за нього голосувати?
Ну, мені б хотілося подивитися його програму, що він хоче. Він, до речі...
Його програму зараз дуже активно вивчає Леся Нікітюк. Ставай в чергу.
<laughs> Ви чули, до речі, оцей про скандал з цим чоловіком, що дівчата в Твіттері, в Тіктокі тепер починають постити переписки, коли цей чувак Лесі Нікітюк їм написував постійно і робив дуже багато непристойних пропозицій.
А що тут такого? Молодий чувак. Може собі дозволити.
А я думаю, що це просто люди заздрять.
Ну, типу, навіть хтось підписав, знаєте, типу, Леся Нікітюк підібрала за всіма е, дівками Одеси і Києва.
Отаке неприятне, знаєте. Ну, можливо, це заздрість просто, і хтось...
Він набирався досвіду, він ж не міг прийти до Лесі, знаєш, такий ненавчений, ненатренований і так далі.
Е...
Він набирався, скільки йому, двадцять вісім років?
Леся бос.
Це саме час відправляти дікпіки і писати дівчатам непристойні пропозиції.
Коротше, що ми бажаємо? Щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок.
Здоров'я і діточок, як на небі зірочок.
Немає програми, де ми цього не бажаємо.
Слухайте, а, а може б вони це, як воно, може б Леся зробила якісь оглядини, знаєш, типу, отак, ну, зробила б якийсь прийом, запросила б журналістів, е, зірковий бомонд, всіх би познайомила зі... Бо, знаєш, представила би свого молодого чоловіка, всі би ходили, знайомилися з ним, задавали йому питання, світські бесіди би якісь вели.
Прекрасно.
Чому у нас немає цієї культури, а? Чому оце так, оце зняла кавалок його сраки, показала в цьому, в інстаграмі, і все, і оце все представлення молодого чоловіка.
У нас, у нас немає цієї культури, тому що ми не підіді.
Тому що ми не в Крюківщині.
Я думаю,
В Крюківщині зовсім по-іншому все.
А, тобто у вас такі вечірки, да, відбуваються?
Звичайно.
В Конча-Заспі одні вечірки.
Запитайся в Артура.
Конча-Заспі все закрито. Закрито на три замки, щоб ніхто нічого не бачив.
Одна Крюківщина витягує це.
Літній сезон закінчився.
це.
Слухайте, я, до речі, почитала коментарі під попереднім випуском, де пишуть, так а що там в Конча-Заспі відбувається? Чому постійно Артуру про це нагадують?
Gangbang. Gangbang.
Ми розкажемо, це буде окрема програма «Секрети Кончі-Заспи», або просто це буде в якійсь...
Секрети Кончі.
Або просто «Українська правда» випусти про це
Розслідування.
Розслідування?
розслідування.
Михайло Ткач, напиши нам.
Слухайте, просто, от я дивлюсь на Тіну Кароль, і я просто офігіваю, наскільки вона круто і класно виглядає.
Розквітає, розквітає.
Яка вона просто, як вона, ну я не знаю, от вона стоїть поруч, хотів сказати, зі своїм сином. <laughs> Ну, навіть коли вона стоїть поруч зі своїм сином, не скажеш, що це е, його мама, да? Ось, а тут вона, е, тут ми бачимо на цій фотографії, яка нашуміла в мережі. От вона стоїть з чоловіком, яко, о, з яким їй почали приписувати роман, чорт забирай.
Угу. І взагалі така тенденція, ви бачите, що у всіх наших українських е, співачок чоловіки трошки молодше. Навіть іноді не трошки.
Що, це погано, я не розумію.
Ні, це прекрасно, я ж говорю, це нова тенденція. Типу,
Є категорія чоловіків, які люблять е, постарше обирати для себе дівчат.
звісно, що люблять.
Ну, це, це от, до речі, це, це твоя надія, мені здається. Ця, ця категорія.
Е, надія тільки одна – на Дорофєєву.
Дорофєєва. <laughs> Так от, що з Тіною Кароль відбувається? Вона вперше відповіла на чутки про роман з молодшим на дев'ять років бізнесменом-іноземцем.
Да.
Е, вона сказала, це все смішно.
І вона сказала, в дії цього не бачу, тому Не рахується.
Це не рахується.
Але це такий, можливо, стьоп від Тіни Кароль, типу, ну, вона ніби і спростувала, а нібито і ні.
Цьому чуваку?
Ну, типу, далі самі думаєте, от цей жарт в неї, який от вона сказала, типу, от, от реально, от що вона такого?
Ну, да.
В дії не бачу? Ну, в дії, може, її поки не бачу.
А вам присилали пропозиції в дії, до речі,
Ні. А тобі,
Да, мені присилали.
заженякатись?
тобі
Хто?
І я відправляв, але мені постійно відмовляли.
присилали? Ти ж казав, що ти не присилав нікому, і тобі ніхто не присилав.
Ну, потім присилав, коли сказав, що...
А можеш Мілі прислати?
Зараз?
Так. Мені цікаво, як це виглядає.
Так, добре. Якщо просто мені на останній мій запит відповіли.
Бо в нього там список цілий, да?
<laughs>
А, до речі, у мене є ще версія, чому е, все ж таки чоловіків молодше приваблюють жінки постарше, і жінки
Чому?
Тому що швидше може залишитись двушка в центрі Києва.
можуть... І, і жінки обирають більш молодших, тому що це інше покоління чоловіків. Вони по-іншому себе поводять, по-іншому виховані. Вау!
А ну, покажи, як це виглядає.
Це Артур мені в Телеграмі написав.
Але там сердечко якесь є, чи що?
Зараз я відкриваю. Вау, вас кличуть одружитися!
А ну, стоп, стоп, почекай, дай, дай, дай. Що там написано?
Нічого не бачиш.
Зробіть скріншот.
Підтвердити.
Бля! Відхилити! Ви сказали так!
Відкорковуйте і гризьте. Е, <laughs> Йо. А, ну все, ні, то тепер подати заяву. <laughs>
Отак от ми і поженили Артура з Мілою. Руслані вже п'ятдесят один, якщо ви на хвилиночку не, не в курсі були.
Я в шоці.
Як, як час біжить, от крізь ці пальці, просто як вода і пісок втікає кудись. Так от, Руслана заявила: вірю в свої сили. Це до чого, запитаєтесь ви?
До чого?
Вона нарешті готова стати мамою.
На Євробаченні?
Що каже вона? За її словами, про всиновлення вона поки що не думає, бо вважає, що сама має це зробити. Я дуже вірю в свої сили, я відношусь до тих людей, які вірять, що це має бути кровне своє, і тільки я маю це зробити. Це енергетика, я маю цю енергетику передати, я працюю над цим, розповіла Руслана. Я думаю, що вона десь зараз, от, власне, в цей час сидить в якомусь е, наметі в Карпатах, десь на Говерлі, може, або на, на горі Піп-Іван, або в пещері якійсь, і напитується цією енергетикою диких гір, диких Карпат, і потім вони з Сашкою як стрельнуть
Мені іноді здається, що, ну, не здається, це так і є, Руслана от настільки е, зробила свій образ такий, що от коли ти згадуєш про неї, ти не можеш подумати, що вона сидить вдома. Я завжди, от коли уявляю Руслану, мені здається, що вона може сидіти на криші вдома, наприклад, або десь на ліані висіти, але от точно не...
в гамаку.
<laughs> Ну, от, але точно не де вона от такому в звичайному житті, типу, в мене не відображається.
До речі, ви знаєте, що Руслана, вона реально така дуже нестандартна дівчина, і вона шукає енергетику, звуки і так далі дуже з різних е- місць, скажімо так. Ви знаєте історію написання її останньої пісні?
Ні.
Вона зробила якусь цілу кімнату, яку оббили е- залізом.
Е, там купа якихось залізних речей була, і вони шукали звук оцей такий, ну, типу, по металу, коли лупашиш.
Ремонт робили.
От, цілу кімнату для того, щоб знайти правильний звук.
Ніфіга собі.
Да.
А пісня хороша, то хоч?
Дуже, ти що?
А наспівай, будь ласка.
Я, мене не взяли в хор в дитинстві, от, і тому я відмовляюсь тепер співати.
Тому ти програмний директор, да, Люкс ФМ.
Так, це дитячі травми. <laughs>
У Жені Фешака поповнення в родині.
І Руслана така, в сенсі.
І я теж такий в сенсі.
<laughs> А що сталося?
Значить, у Жені Фешака є прекрасна дружина Наталя. Е, як ви пам'ятаєте, був такий гурт Ділайс, Яна і Наталочка.
Так. Так.
Наталочка – це дружина Жені Фешака.
Так.
Трошки плюнула на тебе. А от Яночка народила дитинку.
Скажи, що Яна її сестра рідна.
Та ви що?
А, Яна сестра рідна Наташі. Я вмію розповідати новини. Яна рідна сестра Наталочки. І вона народила дитинку, народила сина.
Боже, яка прелість.
Тобто
На одного українця стало більше.
і Женя Фешак став дядьком. Якщо Натал...
Добре, що не дідом. <laughs>
Ну, дивись, до цього ще шлях треба зробити, тому ми чекаємо.
Абсолютно точно, да. До речі, ви знаєте, що от в ніч, коли у Яни були якраз перейми і роди, мені снилося, е, ну, типу, там, деякі нюанси, я не буду <laughs> зараз їх розказувати, що там відбувалося, але мені приснилося оці от нюанси, які з нею відбуваються,
Перейми.
Нічого собі.
і це так і відбулося. Прикиньте.
Родичі відчувають трошки.
Це ти багато спілкуєшся з Марією Тихою просто.
Ну, я вчусь, я переймаю досвід.
А уявіть, що там тихо відчуває кожної ночі.
О, да.
Коротше, вітаємо родину, вітаємо маленького українця, хлопчика.
Gangbang! Gangbang! Вітаємо Яну, Родіона, всіх вітаємо, ура!
КАМАЛІЯ.
Любов твоя.
Боже.
Вона...
Коротше, ка- в, в, в нас є відкрита любов Артура Адамова, це Злата Огнєвіч.
Да.
І є прихована любов е, Артура Адамова. Він здавна закоханий е, в Камалію.
Кама...
Я навіть знаю, коли він, він розповідав, коли вийшла пісня «Зонтик, зонтик, зонтик». Саме з цієї пісні розпочались, та, саме з цієї пісні розпочались односторонні романтичні стосунки Артура з Камалією.
Це там, де кліп в метро було?
Він їй писав листи і клав їх в тумбочку.
Так.
І ви повинні, до речі, знати, що саме Артур постійно переглядає кліпи Камалії. Це єдина людина, яка переглядає її кліпи.
І накручує їй перегляди.
Бачите, скільки там... Ви подивіться кліпи, там мільйони я не переглядав. Тупо сам взагалі.
В Артура Адамова навіть от в спальні над ліжком стеля заклеєна плакатами Камалії. Він лежить, відкриває очі і зразу Камалія.
Ну, коротше, слухайте, тут взагалі КАМАЛІЯ, це, мені здається, саме зараз артист, в якого інфоприводів більше, ніж у всіх разом взятих.
Що?
Вона кожен тиждень просто видає якийсь е, офігезний інфопривід. І вона приголомшила кругленькою сумою, яку витрачає на навчання двох доньок у Лондоні.
Кику!
Так вони ж в Києві, чи ні?
Арабелла і Мірабелла. Звати її д- дівчат. Я...
Та ні, чого вони тут в Києві будуть?
Я просто заплуталась, де діти її вже?
Ні, вони в Лондоні тусуються.
А.
Ну, вони вчаться в Лондоні і приїжджають, напевно, сюди, а може і не приїжджають. Дівчаток звати Арабелла і Мірабелла. Дуже цікаво, якщо я, я не знав, до речі, як їх звати. І,
Я підозрюю, що в тебе зовсім скоро з'являться дві татухи. Одна на одному плечі, друга на другому. Арабелла, Мірабелла.
і отут буде КАМАЛІЯ.
Ні, ну Арабела і Мірабела — це дуже довго. Ара і Міра.
Я думаю, зараз мене не зрозуміють.
Ну, його не, не по... Пацани в цьому, в бані його не поймуть, якщо в нього буде ара тут.
<laughs> Тим паче Ара. Так, ну добре, вони з Захуром щороку віддають близько сімдесят тисяч доларів.
Скільки?
сімдесят тисяч доларів.
Скільки?
сімдесят тисяч доларів.
Скільки?
сімдесят тисяч доларів, уявляєте собі?
Да.
сімдесят. Це виходить, що в місяць десь по п'ять тисяч, десь щось таке, да? Це на двох?
Да.
Мені здається, що це ще так досить дешево. В деякі, мені здається, школи і в Києві можуть похвалитися такими прайсами.
Окрім того, вони оплачують дівчатам базові потреби, возять їх у подорожі. Також значна сума йде на хобі доньок Арабелли і Мірабелли.
А, це, це коні.
Базові потреби вони оплачують, а все решта, дівчатка, йдіть заробляйте самі.
Будь ласка.
Да.
Зокрема, підлітки займаються верховою їздою та відвідують заняття в школі творчості. Цікаво, от якщо е, діти Камалії не слухаються, вона каже, що? Я не буду витрачати на вас сімдесят тисяч, я потрачу на вас десять. І вони, ні!
А що, типу, старе добре, я віддам тебе циганам вже не працює, чи що?
В них веселі цигани, вони наш Петю Чорного знають особисто, і вони думають, а, мам, ну да віддавай, там завжди весело, прикольно.
А, і шашлик свіжий.
Ну.
Зараз дуже зворушливий момент в нашій програмі.
Та-да-да-да-да.
Несіть воду трошечки якось заспокійливого, тому що зараз буде <laughs> від нашого Артура.
Злата Огнєвіч розказала про симпатію, але не до Артура Адамова, а до Андрія Хливнюка.
Але подавай цю інформацію з повагою до почуттів Артура, я тебе прошу.
Ти просто трошечки додай до зарплати на психотерапевта, і все буде добре. Злата Огнєвіч прокоментувала чутки про роман з лідером гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком. Вона назвала його непростою людиною, однак не приховує, що хотіла б знову зустрітися та випити кави з Хливнюком. Пройшло багато часу з нашої останньої зустрічі, і мені було б цікаво побачити, наскільки він змінився, бо я думаю, що сто відсотків за цей час сталися зміни. Але він дуже непроста людина, як і всі, е- всі творчі люди.
Люди на землі.
Він мені дуже подобався, бо неможливо встояти перед чар- чарами чоловіка, який глибокий, розумний, талановитий, харизматичний.
Злата, Злата, це ще перед твоїм носом Артур своєю паличкою чарівною не махав.
Ну, то там би вона точно не встояла перед чарами.
Я повністю підтверджую слова Злати Огнєвіч. Мене також приваблюють такі чоловіки. Глибокі, розумні, мудрі, інколи навіть зовнішність не має значення.
То чого ти тут сидиш з нами?
Я прямо уявляю, як такий.
Поверхневими ідіотами.
Як такий приходить, такий гном.
Тому що я вас люблю такими, які ви є.
Ти приймаєш нас такими.
Я приймаю. Я пропрацювала це з психотерапевтом.
Чудово. А, до речі, а давайте згадаємо взагалі, в принципі, Злата Огнєвіч. Е, були якісь відкриті романи? Ми бачили коли-небудь поруч зі Златою Огнєвіч чоловіка, де коли вона заявляла, це мій...
Ні. Ні.
А я пам'ятаю, був випадок,
То була автопатія.
І всі п'яні були, не треба про це розказувати.
був випадок, коли Злату Огнєвіч побачили на ЖД вокзалі в Києві з чоловіком військовим, начебто папараці їх зняли. І вона розказала, так, в мене є стосунки з чоловіком, він військовий, а потім вони розійшлися. Якась там сталася ситуація і все.
Ну, завжди, в неї, до речі, завжди так. Якщо прослідкувати цю кар'єру, в неї є чоловік, вона стверджує, що він є, потім вони розійшлись, потім знов є, потім розійшлись, знов є.
Но хто вони? Так ми їх облич і не знаємо.
Ми не знаємо. Вони сидять на квартирі на Позняках, напевно, всі.
А що там ти до тих Позняків? Ну, напишіть, хто з Позняків.
Ну, подобається мені цей район, ну що поробиш?
Ти хочеш втекти від цього, від кончезаспівського gangbang, gangbang?
Ніколи, ви що, гоните или що?
Чи ти навпаки хочеш перенести його туди, на Позняки?
Я буду перша людина, яка приміняла Конча-Заспу на Позняки. Це що таке вообще? Ну.
Слухайте, дуже хочеться, щоб Злата Огнєвіч була щасливою.
Так вона щаслива, я відповідаю.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, Адамова бери.
А звідки ти знаєш, що Злата Огнєвіч щаслива?
Це ми звернулись зараз до Злати Огнєвіч.
Чуєш, що він каже? Я знаю, що Злата Огнєвіч щаслива. Я знаю, просто знаю.
Тому що вона час від часу проїжджає повз його, повз його цю
Повз офіс радіо.
Ой, ну напридумують.
колиску розпусти в Конча-Заспі, і він <laughs> бачить, що вона посміхається.
Кохалиска.
А ти квіти надіслав Златі Огнєвіч?
Та за ні.
Чому?
Надішлю.
Нам же і зарплату підвищили.
В мене, в мене тисяча гривень, а зарплата у вівторок тільки.
Надіш... А, точно, да. Ти ж, ти ж протринькав все.
Ну, які квіти? Я навіть, я навіть блендер відмовив. Мені прислали блендер, я написав відмову від посилки. Ну,
Да, важко буде Златіку, да, Жень?
<laughs> реально.
Куди він тратить стільки грошей, я не можу зрозуміти.
До речі, Злата живе в центрі Києва.
О, Боже. Ну, я, ну, кава всюди однакова, якщо що, коштує.
Тільки комуналка різна.
А можна ще каву зробити тут на роботі в офісі і піти до Злати, да?
Да, реально. <laughs> Прикольно.
Тільки треба буде бігти, щоб вона не охолола.
Оля Полякова розповіла про кризу в шлюбі з чоловіком.
Ву-ху!
Та ви що?
Не може, бо я не вірю, що там може бути якась криза, там е, все добре.
От і я не вірю.
Але
А Маша Єфросиніна все випитала в неї.
вона заявила, що їм не вдалося владнати всі свої внутрішні думки про подальше життя, але водночас вона впевнена, що далі жити без Вадима точно не зможе. Скільки вони святкували річниця? двадцять років?
Ну да, двадцять три, двадцять або двадцять п'ять.
Напевно, десь так.
двадцять років. Як сказала Оля, ми вінтаж. Е, ну, вони вінтаж, двадцять років разом, це вже вінтаж.
А,
Коротше, у мене навіть думка, що може бути якось інакше, викликає істерику і сльози. Я цього дуже сильно боюсь. Це вже спорідненість, це фундамент. Я з ним раджуся, він завжди дає найкращі поради у моєму житті.
реально. Це абсолютно правда. Якщо ти з людиною прожив двадцять років, який сенс розходитись? Ну, ви знаєте один про одного більше, ніж про інших. Ну, сенс.
Хтось когось мусить вбити вже в цьому, в цьому союзі, да?
Ну, реально. <laughs> Тим паче, якщо ти Оля Полякова.
Бо тому що занадто багато знають один про одного.
Ну, да, це правда. Так що ми бажаємо їм щастя. Ну, в принципі, я думаю, що в них там все нормально. А ще, до речі, Полякова розказала, що вона сиділа на антидепресантах.
<gasps> Та ти що?
Да, антидепресанти мене зруйнують. Отакий заголовок був.
Нічого собі.
Розповіла про кризу середнього віку та чи приймала вона антидепресанти. Коротше, Оля Полякова сказала, що ніколи в житті не приймала антидепресанти. Якщо ви думаєте, що так гацати по сцені за, на антидепресантах, то це просто неможливо. Вона сказала, що вони мене зруйнують і мою енергію на сцені. Тому я надихаюсь.
Ну да, я от думаю, що просто як Полякова, жінка вогонь, от сиділа би на антидепресантах, і вона б коли повтікали орки без оглядки, шльопали шльопки, принесіть стульчик, я втомилась стояти.
Ну, реально. <laughs> Так, ну якщо ось... <laughs> Якщо розцінювати це, то деякі артистки українського шоу-бізнесу і правда сидять на антидепресантах.
Шльопали шльопки. Да? І запивають їх е, ігристим.
Реально.
І тоді такі...
Фу, будьте трошки бодрішими.
Слухайте, а у Діми Ступки геморой?
Капець.
І не про... і він його дуже любить, пестить е, і нарощує.
Діма Ступка знов в нашій програмі. Ви подивіться.
Наростив геморой. Дмитро Ступка влаштувався на роботу в США і здивував, чому одразу ж і звільнився. Як ви думаєте, куди міг Дмитро Ступка влаштуватись в Сполучених Штатах Америки?
Масовка, масовка в Netflix.
Далекобій... Далекобійником.
Е, значить, він, ну, тобто, да, от він актор, да, так якби, да, в першу чергу ми подумали, що він десь, типу, там, актором би пішов, в масовки, якісь режисерські роботи, якась творча
Він актор. Масовка.
Такий дідусь Богдан Сильвестрович Ступка.
робота, е, да, і так далі. А, а ні, біда заставила Дмитра Ступку піти в компанію, яка займається пере, перевозками. От люди переїжджають, moving.
Це, до речі, розповсюджена історія.
Угу.
Тобто, і от носити ящики, переносити, допомагати людям переїжджати. От туди пішов працювати Дмитро Ступка. Уявляєте собі, що робиться в світі?
Ну, а що, гроші треба заробляти, Америка вона <clears throat> не дешева.
Не дешева країна, це я розумію. А чого не пов... Ну, вернись сюди до нас. Мені здається, тут би він міг не грузчиком заробляти гроші.
Ага, <laughs> да, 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 да.
До речі, дуже дивно, якщо чесно. Ну, він обрав для себе такий шлях жити в Америці і працювати у мувінгу, але вже не працювати у мувінгу.
Ну, один день попрацював. Коротше, мій перший і останній день на роботі в мувінгу, спина надірвана, геморой наростив, все досить, сказав Ступка і звільнився.
І плаче, прям, да, в нього смайлик, він зі сльозами там.
Ні, це він сміється.
Е, до речі, я е, знаю одного товариш мій, який е, він тут займався такою, ну, творчою роботою, скажімо так, да? Творчо-аналітичною, ну, офісною роботою, напівтворчою, так би, да?
Угу.
Чи творчою.
Ти про Потапа?
Ось, і він переїхав жити зараз до Канади.
Mm.
Зараз він там займається монтаж там духовок, наприклад. Да? Ну, от кухню, наприклад, зробили, да?
Угу.
І він займається цим монтажем цього всього. Заробляє просто фантастичні якісь гроші, неймовірні. Типу, це дуже дорого коштує, і прям вони там це, це все не вміють робити. І він е, каже, слухай, такий прикол. Каже, вообще.
А так як він людина творча, робить це під музику ще.
Робить, да, це ще й під музику і заробляє, типу, класні бабки на це все.
Прикольно.
А скажи, будь ласка, Женя, ми знаємо цю людину?
Напевно, так.
Ну, давай розкажемо, хто це.
О, так ви знаєте, і решта не знає. Це, це для людей.
Так скажи, хто це?
Потім вам розкажу.
Волошин.
Волош.
<laughs> Ступка, повертайся до України.
А ви знаєте таку, пам'ятаєте журналістку Наталю Розинську?
Да. В нього, в неї ще чоловік е, був е, Хмельниченко.
Мельниченко. Не Хмельниченко, а Мельниченко.
Мельниченко, Мельниченко, Плівки Мельниченко.
Той, що плівки Мельниченка, да.
Да.
Ну, це ж відома журналістка в Україні, да?
Да.
Знаєте, де вона зараз працює?
Де?
На Росії?
Водієм, е, далекобійником в Сполучених Штатах Америки.
Вау.
Та ти що? А як вона опинилася в Америці?
Да. Вже давно, вони ж разом ще з ним, вроді би, виїхали.
Я пам'ятаю, що вона до початку повномасштабного вторгнення ще спілкувалася з Осадчою, вона щось їй розповідала, відповідала на питання.
Ні, зараз я бачив її в Інстаграмі, чи де, типу, вона водій-далекобійник.
А Мельниченко де? Ага.
Так.
Фреймут показала, як елегантно їсти, їсти банан. <laughs> Ха-ха, от вам така новина.
Топ неочікуваних новин цього тижня.
Ха-ха.
От, правильно, а то ви що, дівчата, вхопилися в той банан і
Я пам'ятаю, що я на швидкість в дитинстві банани з'їдала і отримувала за це подарунки. Давайте подивимось.
Ну так, тільки ти...
Відео в студію.
Як їсти банан? Як хочете.
Як хочете.
Але є елегантний вихід. Краще не кусати, а відламувати.
А якщо руки грязні?
Моя хороша. Оля Фреймут, до речі, вона от говорить, ми можемо над нею сміятися вічність, але це правда дуже класний, ну, дуже класний спосіб їсти банан. Тому що коли ти їш його отак, тебе можуть хтось зафоткати, зняти за відео.
Ну, ну, як, як, як?
О, у нас нова гівка, нова гівка після цієї.
Конче-заспа пішла. Та-та.
Типу, ну коли ти запхаєш його в рот, і, типу, оцей момент, коли він в тебе в роті, е, <laughs> боже, я ніби хочу заспи зараз, ви що таке?
Давай, давай, продовжуй, дуже цікаво.
Мається на увазі, що тебе можуть зафоткати в такий момент, і потім ти буде таку, оце тим бананом, типу, в, у
А в який момент...
Дивіться, просто ви, ви розумієте, що, як сказав Зігмунд Фрейд, де сигара – це просто сигара.
роті. Мгм.
Просто якщо в тебе виникають такі думки, що тебе хтось може зафоткати з бананом в роті, і це буде не альо.
Ну, типу, да, ну, для, я, для, для мене вообще взагалі пофігу, я можу там і два банани в рот запхати.
Це ми, ми начувані. І не тільки в рот.
Що ти мелиш? От, але для зірок, наприклад, ну, це не дуже ок. Я прям не уявляю, що Поля Полякова запхнула така о, банан собі в рот, і її сфоткали.
Навпаки, Оля буде це їсти, тому що буде так їсти, тому що про це будуть потім говорити. Будуть підписники писати ще, хейтери налетять.
Та давайте зробимо тренд. Зірки їдять банани ротом, а не оце руками.
Дамо відсіч, як її, Олі Фреймут.
Олі Фреймут. <laughs>
Їжте банан, як хочете.
До речі, ви знаєте, скільки років Олі Фреймут?
сорок три.
сорок два. Вже.
І що?
І що, реально?
Куди летить той грьобаний час, що, що Тіні Кароль тридцять, скільки, дев'ять, Фреймут сорок два, а я ще молода.
Тартарари!
<laughs>
В якому місці?
Я не можу це показувати.
Прекрасний, е, прекрасне завершення цієї програми. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, що ви підтримуєте Мілу Єрємєєву, що вона ще молода, потіште її его трішечки. От, е, напишіть, хто може більше, ніж два банана в рот засунути, на відміну від Артура Адамова. І, е, а мене нехай привітають, що я дядьком став.
А про тебе щось треба ще написати. Да, і привітайте, будь ласка, Женю Фешака з тим, що він тепер дядько.
<laughs>
І ми всім вам бажаємо гарного, тихого, спокійного вечора, ранку, дня. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатьте для наших воїнів, і все буде Україна. Ми вас любимо. Пока!
Пока!